Вітаємо вас у студії Укрлайф ТВ. Мене звати Марина Синьоока. Сьогодні гость нашої студії лікар-педіатр вищої категорії Ганна Горбань. Я вітаю вас. Ви ще колишній головний педіатр України, так, наскільки я пам'ятаю, було, так?
Добрий день. Було таке діло. <laughs>
Аню, ви знаєте, я от чесно вам зізнаюся, що сьогодні у нас з вами інтерв'ю, ми будемо говорити про дитячі хвороби. І а, я просто збирала купу інформації по своїх друзях, колегах і а, родичів навіть. І тому питання будуть не ті, які я, можливо, там сама придумала, які мене цікавлять, а більше, які цікавлять саме батьків. І я дуже сподіваюся, що ваші відповіді реально допоможуть їм. І перше таке питання буде для вас вже зима. Чим частіше за все хворіють маленькі діти?
Зима, як завжди, кожна зима приносить одні й ті ж проблеми. Вони не змінюються від ріку до від року до року. Звичайно, це грип, який приходить, найчастіше гострі респіраторні інфекції. Звичайно, травми пов'язані з тим, що є ожеледиця, є сніг і є досить активні види спорту, які дають травматизм. <clears throat> Так, тобто проблеми стандартні.
А коли дитина вже захворіла, чи одразу треба звертатися до лікаря, чи перечекати? Бо є така думка, що імунітет повинен зрости, так, наскільки я розумію, і до лікаря багато батьків одразу не звертаються.
З одного боку, у вас буде високий відсоток дітей, яким, може, і не треба було б звертатися до лікаря з першої хвилини захворювання. Але є статистика, яка говорить, що, наприклад, у дитини висока температура. <clears throat> Приходить дитина, у неї червоне горло, хворіє першу добу, і ви робите аналіз крові. І от, наприклад, буде десять дітей, яким ви зробите цей аналіз, і він буде абсолютно спокійний. Це буде означати, що дитина має вірусну інфекцію і може собі температурити, і температура буде її найкращим препаратом. І буде обов'язково два-три відсотки дітей, які мають досить агресивну бактеріальну інфекцію. Ця дитина не встигла розвинути ні пневмонії, ні гострого отиту, але ви отримуєте дуже високий показник кількості лейкоцитів. І, як правило, це ті батьки, які не розуміють, дитина чотири години там, чи дванадцять годин хворіє, а лікар хоче призначити антибіотик. Пояснюємо і говоримо, що ви дуже добре зробили, що ви прийшли сьогодні. Завтра це була б вже біда. І коли ваша дитина захворіє так, ви ніколи не знаєте. Ви не можете подивитись дитину і сказати, тому що прийдуть дві абсолютно однакові дитини. Вони будуть однакові. А по результатам аналізів крові ви зробите селекцію. Тобто, якщо говорити про надання якісної медичної допомоги дітям, дійсно якісної, не рутинної, коли їздив фельдшер або лікар сільський з чемоданчиком, там щось вислуховував, приймав які, які, Який, якийсь давав поради <clears throat> часів того ж самого відомого Булгакова, то сьогодні медицина собі може дозволити трошки інший рівень надання медичної допомоги. Заради таких дітей, яким ми можемо допомогти в серйозних випадках, це треба робити.
Ви, до речі, забігаєте наперед, говорячи про антибіотики, тому що викликало дуже велику суперечку питання того, що дуже багато лікарів одразу призначають дітям антибіотики. Як це може зашкодити, як це може навпаки вплинути на дитину, ну, в позитивному руслі?
Ви не будете робити операцію, коли її робити не треба. Але коли ви вирішуєте, що треба зробити операцію, ви робите досить велике обстеження. Антибіотик – це така річ, яка повинна бути призначена тоді, коли її треба призначити, і не повинна бути призначена тоді, коли це не треба. Для цього є протоколи, для цього є наука медицини, для цього є лікар, який повинен це робити тоді, коли це треба робити.
Ще хочу вас запитати про те, що як треба вчинити батькам, коли вони бачать, що перші ознаки хвороби вже є, так, це там кашель, озноб чи нежить, до лікарні ще не сходила, або лікар ще не приїхав. Особливо це стосується молодих батьків, так, у яких дитина от ще маленька зовсім.
Угу. Угу.
Як діяти батькам? Що їм робити? Що, які перші препарати потрібно дати, щоб якось заспокоїти, можливо?
Є такий дуже, дуже хороший підручник з педіатрії, автор цього підручника Нельсон, і це є підручник світового рівня. По цьому підручнику навчаються в усьому розвинутому світі, в Європі, в Америці. І коли ви відкриваєте розділ «Гострі респіраторні інфекції», перший абзац, який ви там читаєте, що батьки завжди хочуть щось робити, причому ця фраза написана в лапках. Як правило, щось робити не треба. Треба знати тільки одне, що температура лікує, і треба знати, що якщо вона вище тридцять вісім і п'ять у дитини до п'яти років, то бажано її знижити. Безпечними є препарати парацетамолового ряду, це ну, ті, що є в нас на ринку, це ефералган, це панадол, це тайленол, який привозять з Європи досить часто батьки. Другим препаратом вибору є нурофен, або ібупрофенова група, або ібуфен, тобто діюча речовина ібупрофен. Препаратом вибору, але не першого ряду, є анальгін і, звичайно, лікар.
Лікар все ж таки, по-перше, так?
І, звичайно, лікар.
Які, ми з вами вже говорили про те, що діти хворіють незалежно від того, чи зима, чи ні, але все ж таки ГРЗ, ГРВІ взимку дуже загострюються. Які несуть за собою ускладнення ці хвороби, на перший погляд, не такі складні?
У дітей в зв'язку з тим, що в них анатомічні особливості, лінія носу знаходиться на одному лінії, на одній лінії з вухо, з вухом. Тобто у дітей дуже часті ускладнення – це отити.
Невеликий нежить може приводити до серйозних отитів і до серйозних ускладнень з слухом і з вушками. Тому в молодшому віці це на, на першому місці. Ну, звичайно, бронхіти, трахеїти. Це якщо ми говоримо про банальні ускладнення. Досить часто стали зустрічатись вірусні пневмонії, які розвиваються за години. Дитина може прийти вечором додому, бути ще здоровою, вранці прокинутися від кашлю і в обід уже може бути діагностована пневмонія. Тому, коли батьки думають, що пневмонія – це процес, який розвивається там досить тривалий час, ні, не досить тривалий час, це не обов'язково. Дуже часто є неправильне уявлення, уява про те, що пневмонія – це завжди температура, або е, це дуже сильний кашель. Ні, може бути без температури пневмонія, температура може бути дуже невисока, і кашель може бути не досить сильний і не досить частий. Є різні види температури, види е, пневмонії. І не обов'язково пневмонія буде бактеріальна. Ви можете отримати дитину з досить важкою складною пневмонією, яка викликала віруси, ви будете мати досить спокійний аналіз крові. Тобто основним показником це, взагалі, якщо взяти всі критерії пневмонії, що буде основним критерієм пневмонії? Це задишка. Їм важко, важко дихати. Вони не можуть пройти, вони задихаються, діти.
Мгм. А, е, хочу вас запитати таке м, питання, що а, д- діти, вони більш а, схильні до хвороб, у них імунітет не такий сильний, як у дорослих, ну, наскільки мені здається, так, так?
Угу.
А, якщо захворів хтось з батьків, а як, е, які запобіжні заходи потрібно зробити, щоб дитина не захворіла, не е, взяла цей вірус від, е, від мами чи від тата?
Ну, реальність в тому, що вони не захворіють, дуже низька, тому що це воздушно-крапельний путь передачі, і це не тільки приміщення, дистанція три метри вже передається, це і ще й руки, тому що наші крапельки слини, крапельки того, тої рідини, яка в нас виділяється, вона розповсюджується на дистанцію три метри, але вона осідає на лиці, осідає на волосі, осідає на одежі і на руках. Ви почесали щоку, ви не помили руки, ви торкнулись до дверей, дитина пробігла, торкнулась до дверей.
Мгм.
Все.
Мгм.
Це один із шляхів передачі так само, тому мити руки. На сьогоднішній день не існує жодної системи очистки або жодної системи, яка б фільтрувала віруси. Не існує. Тому одягання маски, коли всі думають, що вони її одягли, вона допоможе, вона не допоможе, це не є ефективний засіб захисту.
Мгм. Взагалі?
Взагалі. Віруси не фільтруються. Жодного фільтру до вірусів не існує.
А лікарі ходять у масках?
Ну, це ходять у нас.
За кордоном не ходять у масках лікарі.
Не ходять. Одягають, коли є контакти з рідиною, коли можливі контакти з кров'ю, щоб це не бризкало в лице. Фактично високого рівня. Є, є не маски, є Забула це слово. Це не маска, це, ну, не фільтр, тридцять хвилин може давати якийсь захист, якийсь рівень захисту. Я згадаю, як це називається. Респіратори.
Респіратор, так. Я хочу сказати, думаю, можливо, ні.
Респіратори. Специфічний респіратор, так, але теж рівень захисту не досить високий.
Ви просто мені очі відкрили, <laughs> насправді. Ви знаєте, готуючись до інтерв'ю з вами, я, звичайно, полізла до інтернету спитати у нього, що шукають матусі, так? Які питання. І я натрапила просто на величезну кількість різних форумів, де вони діляться там порадами, прямо пишуть препарати, які вони там, от я дитині там такий препарат давала. Наскільки, і пишуть, що ми от до лікаря не хочемо йти, ми самі краще знаємо. Наскільки це правильно і наскільки це може зашкодити дитині, от таке от самолікування?
Більшість препаратів, якими ви користуєтесь, вони взагалі не є ефективними. І фармацевтична промисловість їх має, може, вісімсот там видів від чогось, від тогось. Вони фактично не працюють. Працюють жарознижуючі, які серед них, як група ібупрофену, це є нестероїдні протизапальні засоби. Трошки працюють антигістамінні. Чим, чим менше покоління, першого покоління, тим більше вони підсушують слизову носа, менше зменшується нежить. Фактично, більшість з них не працює.
Тобто не працюють препарати, так?
Вони хімі... вон, вон, да, і їх ступінь ефективності, ступінь допомоги набагато менше, ніж побочні дії і вплив, і шкода для організму. Тобто оце поняття того е, пана Нельсона, професора, щось робити, воно не завжди є виправданим. І завдання лікаря пояснювати це пацієнту, що щось робити не завжди треба.
Ну, ну а як ви ставитесь до того, якщо от батьки все, все ж таки щось роблять самостійно?
Це я ставлюсь до того, що вони просто не знайшли свого лікаря.
Складно знайти свого лікаря?
Ну, в цьому житті все складно.
А, навіть так. А як ставитись взагалі до от нетрадиційної медицини, до...
Ніяк не ставлюсь.
Чому?
Тому що вона не є ефективною.
Ви так думаєте?
Ну, я впевнена.
Тобто, якщо е, взяти калину, заварити її чаєм, то вона ніяк від кашлю не допоможе.
Ну, є статистика взагалі, коли лікували калиною і не було медикаментів, ефективних медикаментів, яка була статистика смертності?
Угу.
Досить висока, да? Який був, яка була тривалість життя в тисяча вісімсот сорок першому році? Як ви думаєте? Тривалість життя населення, як ви думаєте, скільки було?
Я навіть не знаю.
Ну, це дуже цікава е, річ. Це дуже треба, це завжди треба пам'ятати.
Ну, судячи з, з вашого виразу обличчя, це, напевно, десь років сорок.
Ну, трошки менше.
То навіть трошки менше, так?
Так, навіть трошки менше. А в середньовіччі, які ми так прославляємо, ці королі, такі красиві танці, знаєте, яка була тривалість життя? двадцять п'ять.
Ну так, це я.
Тому, тому, коли ми говоримо, що медицина – це дуже погано, треба завжди задати собі питання, що є добре.
І тоді треба подивитися, що нам дала медицина. Вона дала, можна ж одужати від пневмонії, не залишитись інвалідом. Можна видужати від якогось іще іншого захворювання, не завжди від цього помирають, да? Але залишитися інвалідом. Тобто е, доказова медицина, те, що дійсно працює, те, що ефективно, воно нам не тільки продовжило життя, воно нам дало якість життя. І на ваги в медицині ми не кладемо хороше, добре і на другі ваги ще краще. В медицині все погано. На одні ваги ми кладемо погано, на другі теж погано і вимірюємо, що буде більш погано. Бути інвалідом але дати, або дати антибіотики. Прооперуватись або не прооперуватись. І те, що буде переважувати, за тим і буде вибір.
Але все ж таки, чому багато батьків, ну от вони бояться йти до лікарів, не довіряють?
Від, недоста... від відсутності знань.
Відсутність знань.
Да, відсутність розвитку в цьому питанні. Просто елементарно.
А що потрібно зробити, щоб батьки перестали боятися?
Знайти свого лікаря або закінчити медичний інститут.
<laughs> Навіть так.
Звичайно.
До речі, ми з вами підійшли до такого питання про здорову охорону взагалі, про охорону здоров'я. Як ставитися до того, що от нещодавно було призначено нового міністра охорони здоров'я України? Як це може вплинути на охорону здоров'я в нашій країні?
Ви знаєте, хтось з великих філософів казав, дуже, дуже недобре жити в епоху перемін. Завжди краще мати стабільність. Може, воно і болото, но, но своє <laughs> улюблене. Звичайно, всі ці зміни, які ми пережили в цьому році, вони нам дають надію на щось хороше і добре. І от що є хорошим і добрим, у кожного своя уява. Якщо піти спитати, що він думає про хороше і добре, мабуть, всі скажуть, ну, хочемо жити краще, хочемо мати щось іще краще, там, кращу медицину, а що це таке, ніхто пояснити не може. І тому <clears throat> любі дії, які будуть відбуватися, якщо їх не анонсувати, якщо не говорити людям взагалі, що, що ми маємо, на які етапи поділяється реформа, що ми хочемо отримати за рахунок чого, люди ж вони не глупі, люди розумні. Якщо це доносити людям, якщо це пояснювати і пояснювати в системі, люди будуть розуміти, через які складнощі їм треба буде пройти. Якщо відбувається якась реформа і її е, частково пояснюють, або не допояснюють, або людям не договорюють, завжди виникають якісь слухи, домисли, щось собі люди там додумують, і завжди це буде негативне відношення. Я по сьогоднішньому телебаченню не бачу структурної інформації, яка доводиться до людей в плані реформування. Я бачу якісь окремі кроки, які відбуваються в державі. Є, є в нас велика надія, що кров'ю наших дітей, кров'ю наших дітей, це наші діти, кров'ю наших батьків, Ми отримали те керівництво, яке дійсно хоче змін і яке дійсно хоче щось зробити гарне для держави. Але за цим дійсно повинна бути система. Не можна зробити революцію в одній галузі і не змінити нічого в інших галузях. Треба е, мати системний підхід, підхід до всього. Так само і система охорони здоров'я, яка на сьогоднішній день, на жаль, тяжко хвора. Вона дуже тяжко хвора. Вона вимагає реформування, але такого поняття, як реформування системи охорони здоров'я самої по собі, бути не може. Повинен проводитися зовнішній аудит, коли є спеціальні в світі експертні групи, які вміють це робити. Так само, як є експертні групи в економіці, коли вони приїжджають на підприємство і робиться внутрішній аудит компанії або зовнішній аудит компанії. Так само і на рівні державних структур є таке поняття, коли робиться оцінка е, того, що має міністерство, але наявність лікарні і в ній лікарів – це нічого. Є е, юридична база, ми же працюємо всі в полі юридичному. Для того, щоб відбулись зміни і щось можна було досягти через п'ять-десять років, треба змінювати юридичну базу, тому що та юридична база, яка існує сьогодні, вона не відповідає світовим стандартам. Якщо навіть брати кількість фахів, які мають у нас в державі, їх більше ста сорока, ста п'ятдесяти фахівців, в всьому світі їх близько п'ятдесяти. Якщо ми спитаємо, це добре чи, чи не добре, <laughs> а питання, відповідь на це питання дуже серйозна. В світі все пораховано. Скільки коштує виготовити шприц, скільки буде коштувати державі укол медсестри, яка вона зробить пацієнту, якому це треба зробити. Немає жодного кроку, який не прорахований. І є е, бідна держава, і є багата держава. На ваги завжди покладуть те, що ми можемо надати базово за державний кошт, і що люди повинні доплатити самі. І в залежності від того, наскільки багата держава, ми можемо надати той перелік е, або цей перелік допомоги. Але завжди пріоритетом є швидка і невідкладна допомога, тобто для того, щоб людина змогла вижити в цих умовах, і профілактична робота. Я говорю про вакцинацію, те, що є небезпечним для суспільства, є епідемічні захворювання, тобто є базові і принципові речі для життя людини. А якщо людина хоче зробити косметичну або пластичну операцію в якомусь там спец, спецлікарні або якогось специфічного хірурга, будь ласка, любой каприз за ваші деньги. Тобто держава, ця експертна група робить оцінку не тільки того, скільки лікарень і так далі, скільки є фахівців, які потрібні, А далі це юридична база, це економічна. Жодна реформа без економічної підтримки існувати не можна, не може. Ну і якщо ви думаєте, що це питання не, не торкнеться будівництва доріг і, і е, інфраструктури, це теж неможливо, тому що принцип сьогодні світової медицини іде по централізації медичних, спеці, спеціалізованої медичної допомоги, по централізації і децентралізації невідкладної допомоги. Ми пацієнтів не довозимо до спеціалізованих лікарень, вони вмирають в дорозі. Тобто на містах повинна працювати базова первинна ланка, яка може надати ту допомогу, але кваліфіковану допомогу, коли можна зробити специфічні аналізи на наявність інфаркту, надати специфічні ліки, які допоможуть стабілізувати пацієнта, а не довозити до спеціалізованого відділення за п'ятдесят кілометрів. Ніхто не доїде до цього відділення. Ми втрачаємо пацієнтів в дорозі. Тобто завдання централізація і децентралізація на певних етапах. Нема ні того, ні того в нашій державі на тому рівні, яке це має бути. Тобто це те, це моє очікування.
Так все не дуже яскраво ви розказали. Як...
Яскраво, тому що людина, я ж вам говорила, людина щось хоче, а що треба хотіти, вона не знає. Вона хоче результат. Результат – дитина вчиться десять років в школі, да? Або поступає до того вузу, який вона, ну, вона, вона хоче, або не поступає. Це є результат навчання. Так само є результат реформи. Приходить експерт і говорить, для того, щоб досягнути того і того, нам треба стільки-то грошей, зміни в таких-то міністерствах, побудувати стільки-то доріг, купити стільки-то гелікоптерів, на це нам треба стільки-то грошей. Все. Оце є прорахунок реформи.
То реформувати потрібно все вкупі, а не окремо якусь галузь.
Звичайно, революції не буває в окремо взятій державі.
Яку державу Україна може взяти за основу, от саме якщо це стосується охорони здоров'я?
Ви розумієте, я дуже була багато в різних державах. Я бувала і в тих маленьких державах, які приєднались до Євросоюзу, такі як Македонія, наприклад. Маленька країна з невеликою кількістю населення. Я була, ну, практично скрізь я була. Від того, яка модель, вони всі приблизно однакові. Практично має місто страхова медицина. Ми не торкаємося Великобританії, це окрема історія багатої держави, яка страждає від своєї системи на сьогоднішній день і політично не буде переходити повністю на страхову медицину, не готові політично. Я так думаю, це моя особиста думка. Але фактично всі держави працюють на базі страхової медицини. Вона може мати різні форми. Ізраїль має систему лікар... лікарняних кас і приватну страхову компанію. Деякі держави мають тільки приватні страхові компанії, і державні установи надають тільки там ланку для бідних людей, які там, мають соціальну допомогу і так далі. Тобто, на, на, якщо ти бідний, в тебе немає грошей, тебе спасуть. <laughs> Це такий принцип. Так? То е, практично система однакова.
В Україні можливо ввести страхову медицину?
Для цього треба що зробити?
Р Ф?
Незалежний аудит. Для того, щоб можна було сказати, що можна чи не можна. Звичайно, можна, але треба порахувати, скільки це буде коштувати.
Угу. Говорячи про охорону здоров'я, ви затронули таку тему вакцинації.
Угу.
Багато про неї говорять, багато батьків, їм просто страшно вакцинувати дитину.
Угу. Угу.
Розкажіть про вакцинацію і чи може держава забезпечити якісну вакцинацію дітей?
Дивіться, у нас в державі відбувається дискредитація всього. В цьому є і вина наших політиків, вина системи, в якій ми жили. І страх, він виникає від того, що люди не довіряють продукції, не довіряють лікарям і мають не досить е, правильні знання в цьому питанні, поверхневі, псевдоінтелект я це називаю. Так? І це не вина цих людей, вони не мають достатньої освіти. Це вина того лікаря, який цю освіту не отримував. Ступінь е, рівня лікарського теж дуже сумнівний. По роду свого, своєї праці мені приходилось відвідувати різні регіони України. І була в одному з регіонів перевірка, де, на жаль, я зіткнулася з тим, що банальну імунологію, яка дозволяє діагностувати там різні захворювання, завідувач акушерсько-гінекологічним відділенням взагалі не розуміє, що це, і робив на по пізніх строках аборти дівчатам, які просто в своєму житті перенесли краснуху, яка абсолютно не шкодила перебігу їх вагітності, вона вважала це за те, що це шкодить. Звичайно, в системі охорони здоров'я, яка існувала, це все було, ну, розборки були на місному уровні. Але ця людина прийшла до мене вечором і сказала, я щось тут заплуталася в імунології, ви мені розкажіть. Тобто ви йдете до лікаря, ви не можете перевірити, ну, приємна людина, ну, займає посаду, ви довіряєте цій людині. І це не обов'язково, що ця людина розуміється на тому, що вона робить до кінця. Я з цим, ну, в мене це враження, бачите, вже скільки років в душі, і це моя, ну, біль фахівця, тому що в інституті це викладають. Ну, коли вчиться студент медичного вузу, отримав там троєчку за те, що просто виходив і виплакав, далі ця людина йде і працює. А троєчка як була, так і залишилась.
Ну так, так, дійсно.
Це дуже серйозні речі, взагалі це дуже серйозно. Тому люди в масовій своїй, є чому, чомусь є страх, а ми розуміємо, чому є страх, тому що якість вакцин була сумнівною періодично.
Угу.
Звичайно, є Така наука Євгеніка. Діти мають проблеми, мають вроджені проблеми, мають ті проблеми, які будуть виявлені не з самого народження пізніше. І людина кожен раз шукає чинник, чому це сталося з моєю дитиною. Ну, дуже легко сказати, що від того, що зробили щеплення. <clears throat> У мене була мама. Я завжди відношуся до того, що я ніколи не примушу робити вакцинацію. Це особистий вибір батьків, бо я, моє завдання пояснити, що це правильно робити, чому, і витратити на це стільки часу, скільки це батькам потрібно. Але я не можу вам сказати, все, ми зараз терміново це робимо. Ні, батьки повинні сказати, ми вже плод созрів, ми готові.
Угу, угу.
Тоді це буде осознаний вибір, і тоді це буде все нормально відбуватися, вони повинні вивчити це питання. Була дитина, яка, є діти, які розвиваються з випередженням по віковій групі, а є діти, які не відстають, але мають такі пограничні стани, коли все робить, але якщо взяти там шкалу, це все буде, вона буде останньою. Ну і двоє здорових батьків, абсолютно вагітність перебігала нормально, пологи нормально, все нормально, і там діти, діти всі в три місяці перевертаються, а ця ще думає це там робити це, там голівку піднімати, не піднімати. Тобто ця дитина йде, все по шкалі в нормі, але вона йде в останнє.
Угу.
І я, ну, мамі все пояснювала і говорю, що ви як захочете, будемо робити прививки, не будемо робити прививки. Вона мені каже, дуже добре, там в шість місяців знову з'явилися якісь питання. Я, я кажу, така щаслива, що я не зробила прививки. Я кажу, чому? Тому що, каже, я би кожен день ходила і говорила, що це тому, що я їх зробила, що мої проблеми від цього. А сьогодні я знаю, що ні, вони не від цього. І сьогодні я готова робити щеплення. Тобто люди поєднують, Євгеніка є така наука, речі, які не поєднуються між собою, але вони схильні це все звинуватити кого?
Угу.
Прививку. Я тоді говорю, ви їли огірки, це від цього. Це приблизно та сама логіка.
Да, ну, ви все ж таки просто пояснюєте, так?
Тільки пояснювати. Людина повинна прийти до багато чого через інтелект. Так само, як дуже легко налаяти на дитину, на, на, наказати дитину, наругати дитину і нічого дитині не пояснити. Набагато важче прийти до дитини, щоб вона це зробила сама через інтелект. Це праця.
Дуже корисна порада, і я хочу завершити наше інтерв'ю позитивними словами.
Угу.
Я хочу у вас спитати, що ви порадите батькам, щоб їх діти були здорові?
Ви знаєте, чим займається Міністерство охорони здоров'я європейське?
Ні, я не знаю.
Даже не уявляєте, як вони виглядають. Це такі, ну, не досить виглядають як міністерство. З першого е, дня життя дитини і до, я не знаю, якого похилого віку, вони займаються пропагандою здорового способу життя. Тому що світова медицина сьогодні відрахувала, що збереження здоров'я і профілактика коштують державі набагато менше, ніж лікування. Тобто все направлено на те, щоб людина вела здоровий спосіб життя. Це було Харчування, фізичне навантаження і профілактика захворювань. Тобто в школі викладається, як це робити, в дитячому садку, як це робити. Фізкультура направлена на здоровий спосіб життя, а не на здавання нормативів. І е, людей похилого віку так само схиляють до здорового способу життя.
Угу. Ну і своїм прикладом, напевно, що батьки повинні стимулювати.
Вони повинні розуміти, що це. Стимулювати вони будуть тоді, коли вони будуть в це вірити і розуміти, як це робити.
Дякую вам. Дякую вам за цікаву розмову. Я дуже сподіваюся, що а, наш ефір допоможе багатьом батькам. Ви ж залишайтеся на хвилі актуального телеканалу і зустрінемося.